Доброго дня усім добрим людям, а я знову в Юск. Цього разу підбираю ковдру. Отакі у нас були декілька років назад, ми купували. До речі, я задоволена їхньою якістю, ціна і якість. Ну, тоді це було значно дешевше, але всі ми розуміємо, що ціни змінилися. От, зайшла в посуд, подивилася. Цей посуд з квіточками дещо зі знижками. сорок п'ять, не п'ятдесят п'ять, і тут не сто п'ятдесят, а сто тридцять п'ять, а прямокутних уже немає. Ну, мене цікавить тільки такий посуд. Інший мене у цьому магазині не приваблює, скажімо так. От. Так що я нічого не купила, вийшла, подивилася та й все. А потім зайшла в Епіцентр Деко, бо все ж розшукую ковдру. Ну, тут вибір теж великий, ціни дуже-дуже різні, дуже-дуже різні. Подушками я зараз не цікавлюся, тільки ковдру. Ну, це взагалі якоїсь незрозумілої якості, мені здається, що вони такі начебто пухкі, але оті, що збиваються потім, і не дуже. От, є, звісно, дуже добрі, я думаю, теплі. Ну, та і ціна у них теж тепла, чудова. Хочеться таку. Але поки що не таку, не, не, не візьму таку, чи, скажімо так, не зараз. І такі ще є. Ну, а ранок мій знову почався з того, що я сходила у фору в цей раз. Купила цукор одну пачку, знижка, норі купила, знижка п'ятдесят гривень за шість листків. Ну, це такі смаколики для середнього сина, три штуки взяла. Для кицьки знову взяла. Вон там, до речі, рис можна непоганий купити. Теж приємна ціна. Молока взяла три пакети. Ну, я завжди купую по декілька, намагаюсь п'ять, але не стиш собі. От, от цукор, його ціна, тут вісімсот грам. Так що от такі справи. Загальна сума чеку триста гривень на оці всі мої покупки. Молока три штуки, батончиків три штуки.